Текст, його структурні особливості, мовні засоби зв'язку речень у тексті, мікротема тексту. Текст від латинської текстус – тканина, з'єднання, побудова, тобто група речень, об'єднаних темою і головною думкою. Текст складали для промови давні філософи, полководці. Ми з вами текст читаємо, друкуємо, слухаємо. Але за будь-яких обставин ознаки тексту є спільними для всіх часів і способів відтворення. Якими ж є основні ознаки тексту? Звісно, це декілька речень. Наявність теми, яка охоплює його зміст. Наявність головної думки, того, до чого він закликає, що схвалює або заперечує. Звісно, це послідовність викладу, міжфразовий зв'язок, завершеність думки. Структурними особливостями тексту є його частини. Зачин – це одне або кілька речень, які готують нас до сприйняття того, про що йтиметься далі. Основна частина розкриває тему тексту. Кінцівка – це підсумок або висновок із висловленого у тексті. Засобами зв'язку між реченнями найчастіше виступають займенники, сполучники, синоніми, спільнокореневі слова, а також повтори. Розглянемо це на прикладі. Ми українці і держава наша Україна, земля батьків наших, наша доля, наша радість, наш біль. Тобою пишаємося, за тобою вболіваємо. Хто захистить тебе, як не ми? Хто збереже твою культуру? Тендітне слово. Міркую. Цей уривок є текстом, тому що містить тему – це Україна і її доля. Містить головну думку – привернути увагу до цінностей рідної землі. Ми спостерігаємо послідовність викладу, завершеність, а також міжфразовий зв'язок. Сполучник «і», синоніми «Україна», земля батьків наших, повтори «тобою», «за тобою», «хто», «хто». Ще однією з ознак тексту є мікротема. Це частина загальної теми, яка міститься в абзаці. Часто мікротему ми формулюємо як пункт плану. Перевіримо себе. Ми українці, земля наших батьків, любов та піклування. Цей план відповідає нашому тексту.
А тепер вправа для самостійного виконання. Ставте відео на паузу, уважно читайте завдання і виконуйте його. Відповідь можна написати в коментарях. Я обов'язково їх перегляну. Домашнє завдання, як завжди, на останньому слайді. Будьте уважними. Отже, слово до слова і зложиться мова. Успіху вам!